Усім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нас перший випуск у дві тисячі двадцять п'ятому році. З чим я вас вітаю. Бажаю нам всім насамперед перемоги в цьому році. От, сподіваюся, що все піде на краще в новому році для нас усіх. От, я нам цього всім щиро бажаю. А, я вже відійшов від е, новорічного гуляння. Трошки мені багато знадобилося для цього часу. Але, в принципі, як кожному з нас. Е, бо гулянки — це діло таке серйозне. От, тому я трошки поправився, відійшов від усього, відіспався і готовий робити для вас контент. Сьогодні у нас Delta Force, у нас перший погляд. Будемо дивитися на гру, будемо робити якусь оцінку її. В принципі, в мене вже склалися певні враження. Я пограв трошки на бета-тесті, грав вже в релізі, вже як, мабуть, ну, може трошки менше місяця вона в релізі, я в неї не повертався, не грав. Ем, тому що все-таки основною, ем, я вважаю, основною своєю грою Arena Breakout, а Дельта — це ніби прямий конкурент. І я довго думав про те, чи варто, ну, як знімати відео про конкурента, не знаю. Але в принципі, друзі, конкуренція — це завжди добре, тому що це рухає прогрес. Тому я вирішив записати відео, тим паче, що я трошки пограв і е, склалося враження, що це доволі обособлений проект, це не просто ще один е, экстракшн-шутер, це персонально экстракшн-шутер своїми,
You broke, mate. I can fix you.
зі своїми вираженими рисами, деталями і цілями, задачами і gameplay доволі унікальним. О, тому е, не зняти це відео я просто не міг. Тим паче на хвилі того, настільки вона набирає зараз популярність, ця гра. Вона популяр...
We're landing.
популярніша за Арену Breakout, наскільки я розумію, ну, як мінімум, дивлячись по переглядах Твіча, вона популярніша.
Let's review the objectives. Keep them in mind. Complete the mission for rewards. Find high-value items and extract.
От. Можливо, через те, що вона вийшла в реліз. Можливо, не знаю. Подивимось, як буде, коли вийде арена в реліз, але для мене арена все-таки більш така форматна гра, не для, не для всіх, не для всіх. От. А тут така, типу, я б сказав,
Keep the following in mind. Shoot, loot, then time to scoop.
зараз ми висадимося.
Я б сказав, що для мене ця гра це, це тупо Apex, тільки в обгортці ExtractionShooter, знаєте. Так, біля нас немає ніяких сейфів, що мене дуже радує, тому що, а, ну, бачачи мою екіпіровку, я думаю, ви здогадалися, що на серйозні якісь бої я не розраховую. Просто зайти, побігати, полутатися, сам перед заробити трошки грошенят, щоб почувати себе більш вільно. От. Щоб почувати себе спокійно в грі, а не бігати на нулі. До речі, скоро вийде відео по арені Breakout, я трошки підняв гроші. Певним методом граю, певну стратегію напрацював. От, для заробітку. І я хочу з вами нею поділитися. О, тому, я не знаю, наступне, не наступне відео по арені буде, але... Так, це ж бот, правда? Так, це бот. Наступне, не наступне, але точно вийде відео про те, як я фармлю на телецентрі. Я розумію, що відео в основному виходять про телецентр, але я вважаю за потрібне робити той контент, який мені сам перед подобається. Якщо мені подобається грати на телецентрі, от, ви як глядач можете або розділяти моє бажання грати на цій карті, або, не знаю, йти дивитися інших стрімерів, ютуберів, які грають, наприклад, долину виключно, або ту карту, яка вам подобається. А для мене це здебільшого телецентр. Тобто контент я планую робити по ньому. Ну, ніщо не виключення, все може бути. Я не відміняю того, що може бути і не тільки телецентр, просто, мабуть, не в найближчому майбутньому. Так, журнал з дівчатами випав, так якось чую поряд. Ну, там боти бігають. Піднімемо ще на цю вишку і тоді десь підемо далі. Так от, повернемося до Delta Force. Вона доволі унікальна в плані того, що тут є вміння персонажа в кожного, так як в Апексі. Вона не така душна в плані того, що вам не потрібні магазини, наприклад, ви просто закупаєтесь патрони стаками, як в казуальній, такі більш, більш казуальній грі. От, і перезарядка відбувається якраз просто ви там постріляли і просто все, у вас новий магазин, типу.
Це по мені хтось? А, це бот по мені працює. Попередні катки я грав, наткнувся на якогось броньованого боса. Ой-ой-ой. Так, здається, нам гаплик, так? Десь звідти прилетів, а, бачу. Я подумав, що це вміння гравця, там гранатометник є. А я подумав, що люди вже прийшли. Так, я бачу, що мені треба медицину застосовувати. Трохи незручно для мене по керуванню. В тому плані, що... О, дві таблетки підряд з'їв. А... Так, у мене є перелом, але в мене немає того, що перелом цей виправить. Що цей перелом полікує. Так, тут теж бот. Обезбол, я теж думаю, не буде діяти вічно. Так, я йду не в ту сторону, яку собі запланував, до речі. Підемо трошки іншим шляхом. Е, я намагаюся обминати активні якісь точки, щоб, щоб заробити, щоб винести лут. Я думаю, що людей, якщо доведеться зустріч, зустріти і вбити, то, то доведеться. І там уже п'ятдесят на п'ятдесят, так би мовити. А самому шукати пригод а, в даній броні я не, не, не вважаю за розумні дії, знаєте. Тим паче, в мене майже найдешевші патрони. От, фактично другі, по-моєму. От. І я певен, що я з ними мало що зроблю. Хіба що проти такого, як я, щось можна буде зробити. А вбивати голодранця якогось, ну, типу, з якого нема чого взяти, то сенсу взагалі. Так, давайте сюди ще сходимо. Глянемо, що там є. <clears throat> О, доволі, коротше, унікальна гра.
Грається доволі унікально. Я граю в соло, як ви бачите. А, намагаюся останнім часом і в арені грати тільки в соло. Моя мотивація в тому, щоб показати... Ну, я ж думаю, що розробник... Ну, я не думаю, я впевнений, що розробник моніторить те, як люди грають. Чи грають вони командами, чи грають вони соло. І я думаю, що якщо вони будуть бачити, що великий відсоток людей грає в соло, не дивлячись на те, що соло режиму немає, то я думаю, що вони соло так чи інакше рано чи пізно додадуть у гру. От, непоганий предмет, до речі, випав. Тому я сподіваюся, що вони додадуть соло режим. От. Коли будуть бачити, що потреба така є дійсно. Якось що поряд. Та йо-моє. О. Ну тут ка-, Ні, не від... Тут страшне, коли тобі оце погано, я прям нічого не бачу. Максимально. Так. Щось дуже непогане. Положимо його в ящик, в схрон в наш. І я думаю, що нам потрібно рухатись до виходу в такому випадку. Тут десять тисяч.
Time to go. This way.
Нам або сюди, або сюди шлях, коротше, лежить. Ну тут треба заплатити гроші, у нас грошей немає з собою, щоб вийти. А я навіть бігти тепер не можу. Круто, це я... Ну, доволі ще напряжно, бо то, тому що незвично було з... в аналогії, знаєте, розібратися, де яка медицина. Тут є і обезбол, тут є і ан-, антисептик якийсь, щось таке, типу, от. Коротше, багато чого відрізняється від арени, насправді. От, в цьому колупатися, прям сидіти, я розбиратися не хотів. Хотів швиденько залетіти, подивитися. А якраз, щоб картина була максимально така свіжа, знаєте. А, Поглядом новачка, так би мовити, хотілося глянути на цю гру. От. І я переконався, що <laughs> це неправильна була дія, треба було трошки все-таки з'ясувати, що, що чим лікувати хоча б. От. Так, два синіх предмети, я думаю, вони... Так, вони в будь-якому випадку дорожчі, ніж зелені. Так, в цій місцевості я лутався в попередній катці, до речі. Плюс-мінус. На другий, мабуть, не підемо. Давайте тут подивимося, що є. Так, журнал. Ну, сумарно, дивіться, вигідніше взяти другий журнальчик. І тут хтось був, дивіться, ящик відкритий. дванадцять, сімнадцять. Тут хтось був уже. Можливо, люди також рухаються на вихід. А от і ми потихеньку побіжимо на вихід. М, до речі, я не знав, що мій стимулятор полегшує мені життя настільки. Я думаю, він просто здоров'я лікує. І тут прийшло в голову застосувати його, і дивіться, я можу і бігти, і пропала, але ненадовго, ненадовго. Тобто, в принципі, медик, зауважте собі, медик доволі непоганий персонаж. Наприклад, якщо ви не взяли медицину, як я, або якщо вона у вас закінчилася. Звісно, ефект недовгодіючий, але я бачу, що обілка на X, це якраз цей пістолет, він уже перезарядився. Тобто він безкінечний, він на перезарядці. І, наприклад, якщо і не весь час під ним бігти, так, треба затиснути. Якщо і не весь час під ним бігати, то можна е- під час бою, коли ви помітили противника або на вас вийшли, бій неминучий, ви просто юзаєте це замість обезбола. І дивіться, у вас ясність, ви можете швидко рухатися. Хай на короткий термін, але у вас ще два заряди є. Плюс цей, плюс цей перезарядився. Тобто десь стільки тут п'ятнадцять секунд у вас є е, плюс-мінус, щоб відіграти. Ну, плюс друга спроба, наприклад, плюс третя спроба. Тобто десь хвилину ви можете активно вести бій за медика. Це доволі імбово, до речі, я б сказав. Це прям дуже імбово. Ну, це, можливо, я дивлюсь поглядом гравця арени.
Бо взагалі тут доволі імбові персонажі, я так розумію, всі. Хтось набагато швидше рухається, там, хтось там гранати, ракети, гранатомети, розвідні стріли, електростріли. Ну, коротше, обілок дуже багато, і вони несуть прям серйозний вплив на gameplay. І вони несуть прям серйозний вплив на gameplay. І через це, мені здається, гра і так і відчувається. Ну, плюс через сеттінг вона відчувається доволі унікально. Ну як? Я б не сказав, що супер унікально. Вона для мене схожа на Apex все-таки. От. Так, і я не можу вийти тут. Чому? Чому я не можу вийти? Не знаю чому.
Get out of here. Let's go.
Вона сіра, можливо, це через те, що вже хтось вийшов тут. Е, минулу катку я сюди приходив і виходив без проблем. Можливо, тому що я був тут перший. Так, можливо, той, хто залутав той ящик, він якраз на цей вихід і, вихід і прийшов. Так. В принципі, ми оцінили гру, оцінили графіку. Ну, я думаю, ви всі бачили графіку цієї гри. Я думаю, що це не новина ця гра. Наприклад, як якийсь там Steel Hunters, який у мене є на каналі. Нова гра про роботів, про великих таких мехів. О, там Королівська битва, вона поки в тестуванні. От. То я думаю, то я думаю, про ту гру мало хто знає, а от про Delta Force, я думаю, не знаю, тільки глухий і сліпий не чув, не бачив, як вона виглядає і грається. От. Так, доходимо ми до виходу. Нікого ми не зустріли. За що я не дуже переживаю, може відео вийшло не найцікавішим, але все-таки це відео було не про пострілушки, а перший погляд. От. Успішно. Зараз подивимось сума доходу. Ну, до речі, непогана така сума доходу. В плані того, що ну, важко поки порівняти, звісно, з ареною. В плані фінансів, стільки тут вам потрібно. Ну, я дивлюсь, тут доволі дорогі патрони. Там за стак четвертих можна двісті тисяч відвалити. Тобто, ну, плюс-мінус одне й те саме.
Але тут багато чого відрізняється. От, і я думаю, система монетизації, що важливо, теж відрізняється. Тут я настільки знаю ігрову валюту. Можна, можна, я так бачу, купити ось цю валюту золоту. А ось цю валюту я не бачу, що можна придбати. Тобто ігрову валюту. Якщо ви знаєте, чи можна придбати ігрову валюту, чи може за це золоте можна придбати, наприклад, звичайні ресурси. Отакі. Ну, тобто екіпування, патрони і так далі. Я на рахунок цього не знаю точно. Якщо ви знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи можна тут купувати за донат патрони там і екіпу собі. Бо я вважаю, бо я вважаю, що це один із, ну як, мінусів, насправді, Arena Breakout.
Don't call me mister.
Така система монетизації, коли ти можеш просто купити топові патрони, коли інші люди не можуть їх собі дозволити, бо вони тупо дорогі. От. Тому так. От. Ось такий перший погляд у нас вийшов. Пограли ми за медика сьогодні. Своє враження про гру напишіть, будь ласка, в коментарях. Мені дуже цікаво персонально, чи ви, як аудиторія моя, або ті, хто випадково зайшли на канал, як ви відноситесь до Delta Force, чи хотіли б ви бачити її на цьому каналі, наприклад, також. От, більш поглиблено, вже, можливо, з якимось е, екшеном, а не просто побігати. От, е, напишіть, чи ви граєте, чи ви граєте в арену, чи ви граєте в Delta Force, е, чому ви обрали ту чи іншу гру, наприклад. Можливо, ніхто, можливо, ні, хтось грає ні в те, ні в інше, а грає, наприклад, в пабг ще досі. Нічого не маю проти, ваше діло. От, що ж, не будемо затягувати. Дякую за перегляд, друзі. Якщо сподобалось відео, поставте лайк. І до нових зустрічей.